Офіційний купальний сезон цього року в Україні не відкривали. Проте це не заважає шосткинцям відвідувати міський пляж. ДСНСники разом з поліцейськими та юними рятувальниками вирішили провести профілактичні бесіди з відпочивальниками.
Ми роздаємо листівки по правилам поведінки на воді.
Ми ходимо до пожежних рятувальників, вони нам розповідають, як треба поводити себе, а потім ми вже на рівні міста будемо маленьким діткам розповідати про це все.
Доносити людям інформацію щодо безпеки перебування на воді наразі дуже важливо, адже статистика потоплень погіршилась, зазначили ДСНСники.
Правила безпечного поводження на воді, відпочинку на воді. По-перше, це потрібно відпочивати тільки в спеціально відведених місцях, тобто на спеціально встановлених пляжах, де завжди чергують рятувальники, водолази, для того, щоб в випадку чого, надзвичайної якоїсь ситуації, вони змогли надати вам або іншим громадянам якусь певну допомогу до приїзду швидкої допомоги. При знаходженні на водних об'єктах разом з дітьми, слідкувати за ними.
Найчастіше трагічні випадки на воді відбуваються через алкогольне сп'яніння відпочивальників, говорять рятівники. Поліцейські ж додають, що про нетверезих людей на пляжі можна повідомляти за телефоном 102.
Якщо це якось пригнічує інших людей, які знаходяться тут, то вони можуть зателефонувати на лінію 102, приїде група реагування патрульної поліції і складуть відповідний протокол про адміністративне правопорушення. Поліція закликає людей дотримуватися правил безпеки на воді, а також особистої безпеки, особливо зараз у військовий час це також і мінна безпека, адже біля води можуть знаходитися вибухонебезпечні предмети. Тому слід бути обережними та слідкувати за своїм життям та здоров'ям, та також і оточуючих.